І не важно скільки до хати йти годин, ти в Мостиськах ніколи не будеш ти один.
Віктор Розовий на наших екранах. Захисник України, який, я думаю, не потребує навіть зайвого представлення. Я просто нагадаю, так, що боєць третьої окремої штурмової бригади брав участь у боях за Київ, звільненні Херсону, битві за Бахмут і зазнав поранення в Орлівці, це під Авдіївкою. Зараз він проходить реабілітацію. І сьогодні він розпочне наш поєдинок.